Сьогодні виконали замовлення. Чорненький, маленький, з безкоштовною доставкою. Вам цікаво, що тут? У покупців було прохання. Потрібен килимок для кухні, щоб він не ковзав, щоб його можна було прати і щоб кутики в нього не закачувались. А ми його виконали, це прохання. Подивіться, будь ласка, класнючий килимочок з доріжечкою, яку можна прати в пральній машині. Так, її можна прати в пральній машині. Перше, прати в пральній машині можна. Чому? Тому що основа йде легенька прогумована. Вона зовсім, подивіться, вона зовсім не сипеться. Друге, щоб кутики в нього не закачувались. Друге прохання, ми його виконали. Кутики не закачуються. Третє, щоб він темненький, абсолютно не маркий. Виконали. Четверте, він не ковзає. А як це він не ковзає? Що ви нас обманюєте? Маленький килимочок не ковзає. А ось дивіться. Він не ковзає. А ми зараз, до прикладу, візьмемо іншу доріжечку, інший килимочок. Ось дивіться. Інший килимочок. Він вже йде на ковровій основі. Тут вже йде коврова основа. І тільки но ми його кидаємо, і цей ковзає, а цей не ковзає. Тому обов'язково звертаємо. Секундочку, секундочку, йдемте, я вам покажу. Ми також в себе, щоб ви не думали, що ми не такі, ми такі. Ми також в себе, подивіться, будь ласка, кинули на підлогу доріжечку і також заовалили кутики, тому що ми знаємо, що вона ковзає. Що вон... І ми також заовалили кутики, тому що ми знаємо, що вони будуть закачуватись. А тепер уже ні. Обов'язково звертайтеся, любі доріжки різної якості з... Обов'язково звертайтеся, любі доріжки різної якості з заоваленими кутиками. Килими України. Доставка безкоштовна.